Я радів, що став татом. Дружина мене задовольняла. Життя було прекрасним, але усе стало монотонним. Я побачив рекламу AshleyMadison. Життя коротке, заведи роман. Це інтригувало.
AshleyMadison випереджали час.
Ноел окреслив концепцію створити найбільший у світі сайт знайомств лише для одружених. На бізнес-виставках мене питали, хто ваш найбільший конкурент? І я казав: Біблія.
Я подумала, що це геніально. Заходиш на сайт, ділишся з незнайомцем своїми найхтивішими бажаннями.
Я вказав правдиву інформацію, що було тупим рішенням.
У той час люди вже почали усвідомлювати, що таке кібербезпека.
Постало логічне і гостре питання безпеки. Ми турбувалися про це.
Це була дійна корова. Та потім мене осяйнуло. Нас хакнули. Це був хаос.
Цей злам спричинив найбільший витік даних у світі.
Витік цієї інформації може зруйнувати багато життів.
Усі шукали імена, які вони можуть знати.
І тут почали виринати імена.
Знаменитостей ганьба не оминула.
Це наче відлуння минулого.
Не підозрював, що назріває.
Про це казали всі. Я нічого не розуміла.
Це егоїстичне рішення. Я була розлючена.
Я хотів лягти, закутатися в ковдру і дивитися золотих дівчат.
Найсерйозніший злам в історії.
Ніхто не розумів, хто у цьому винен.
Але теорії гуляли різні. Може, конкурент?
Зрадливий чоловік.
Ображений робітник. Ще той ребус. Ця практика зайшла вже надто далеко.
У кожного є список того, що приховуємо.
Покарання, цькування.
Я зрозумів, це ще далеко не кінець.